Цього не очікував ніхто. Україна судитиметься з Польщею. З вами новини ТСН і я Артем Зябкін. Поки ви підписуєтесь на наш канал та ставите вподобайку, ми переходимо до новин. Братня Польща шокувала заявою всіх українців. Тепер Україна готова судитися, і не лише з Польщею. Що трапилося, розбираємо разом. Заступник міністра економіки України Тарас Качка заявив, що Україна буде позиватися до Світової організації торгівлі проти Словаччини, Угорщини та Польщі. Причина – блокування експорту українського зерна. Ба більше, всі перелічені партнери хочуть ще й розширити ембарго. І якщо нові заборони Угорщини здебільшого символічні, то нові польські обмеження включатимуть яловичину та свинину, що точно вдарить по українській економіці. І це в той час, коли Україна воює з Росією. Заборону на експорт та транзит українського зерна до Європи ввели ще 2 травня 2023 року. Європейська комісія обмежила продаж пшениці, кукурудзи, ріпаку та соняшнику українського походження у Болгарії, Угорщині, Польщі, Румунії та Словаччині. Однак 15 вересня обмеження скасували, а Словаччину, Угорщину, Болгарію, Румунію та Польщу закликали відкрити шлях українському продовольству. Болгарія Україну підтримала та скасувала обмеження, запроваджені в травні 23-го. Відмовилась від них і Румунія, на яку зараз припадають найбільші об'єми експорту та транзиту української агропродукції. А от братня Польща змогла всіх здивувати. Такого не очікували ні в Україні, ні в ЄС. Навіть Орбан не дозволяв собі таких випадів. У Варшаві заявили, що блокуватимуть вступ України до Євросоюзу, якщо зернове питання не вирішиться. З таким ультиматумом в бік Києва виступив не аби хто, а міністр сільського господарства Польщі Роберт Телус. Але виправдання якесь кволе, каже, що полякам теж було нелегко вступити до ЄС. Такий собі аргумент, але й Україна не змовчала. Зокрема, також готова накласти і власне ембарго, почнуть з польських овочів та фруктів. Чи підуть наші західні сусіди нам на поступки, невідомо. Утім, їм варто пам'ятати, російські ракети та дрони вже падають не лише в Україні, а путінські війська стримують лише ЗСУ. Путін наполював на зернову угоду, а Україна має два варіанти – ризикувати та експортувати з Одеси або вивозити збіжжя суходолом до портів за кордоном, наприклад, до польського Гданська. Шанс домовитись Зеленський та Дуда матимуть вже 19 вересня в Нью-Йорку. Всі ми пам'ятаємо теплі відносини двох лідерів. І всім зрозуміло, що у нас з поляками спільний ворог, і це Росія, тож маємо якнайшвидше дійти згоди, оскільки українське зерно годує світ. Якщо вам сподобався такий формат новин, то підтримайте нас вподобайкою та напишіть коментар. Побачимось!